Вітаю усіх, хто зараз із телеканалом ВІТА. Це «ПостФактум», щотижнева підсумкова програма. Сьогодні ми розкажемо про таке. Перші снігопади показали готовність Вінниці до зими. Кредит під 3% річних можуть отримати ОСББ. Вінничани перемогли у чемпіонаті України з сучасного танцю. Золота медаль дісталась нашій землячці і на фестивалі східних танців. Дивіться також про творчі та спортивні досягнення вінничан у рубриках «ПостФактуму». У перші дні грудня зима одразу ж заявила про свої права. Вже з понеділка на Вінницю посипався перший сніг, який одразу ж кинулися розчищати комунальники. А от водії виявилися не готовими до раптового снігу взимку. Вони забули перезути свої автівки, що спричинило чималу кількість заторів на дорогах міста у перші години снігопаду. Чи витримала Вінниця іспит негодою? Дивіться далі. Перший сніг посипався на Вінницю в понеділок близько 11-ї години. За нашими спостереженнями, вже через 7 хвилин після початку снігопаду на вулиці міста виїхала перша прибиральна техніка.
Підготувалися до зими хорошо. Поміняли щітку, поміняли резину, поміняли подшипники, все хорошо. Прибираємо горисполком, будемо далі прибирати півмісто.
Багато роботи?
Є трохи.
Без заторів та зупинки громадського транспорту цього дня не обійшлося. Зокрема, навпроти книжки занесло вантажний автомобіль. Машина перекрила трамвайну колію і рух трамваїв по Хмельницькому шосе зупинився на 1,5 години.
Снесло, гололед, да и все дела.
Це його занесло, да?
Ну да, он выезжал, его снесло сюда.
Отойдите, пожалуйста.
Унесло немного. Перекрыл трамвайные пути. Буду искать что-то сейчас, может вытянуть.
Многие автомобили легковые стояли, буксовали, прямо, можно сказать, на ровной дороге. Почему? Потому что вовремя не переодели резину. На всех пунктах шиномонтажа было завалено, было пик целый, потому что не могли поменять никто резину. Люди не подготовились.
Проблемные места были по Хмельницкому шоссе в районе от 600-летия до Юности. Там была утечка воды. Соответственно, движение было перекрыто, много наледей было. Ну, своевременно убрали за вчерашний день. На сегодняшний день там проезд открыт, льда нет, дорога чистая, все идеально убрано.
За даними управління МНС, у понеділок на деякий час було зупинено рух машин по об'їзній дорозі. Тут через снігопад МНСникам довелося витягувати буксиром на підйомах кілька десятків машин.
Шел интенсивный снег 6 часов. Вот, интенсивно. Ну и плюс так посредственно как бы шел. Расчищали снег, скажем так, до утра следующего дня. То есть днем по возможности. Ну и ночью, когда отсутствует транспорт на дорогах Винницы, чтобы запускать механизмы, так сказать, звеном. То есть, когда идут несколько автомобилей в ряд по всей дороге и, соответственно, скидывают снег в сторону. Техники выехало 29 единиц, 30. Это не вся техника, то есть половина, даже практически меньше, потому что в зимнее прибирание задействовано 63 единицы техники нашей, без еще дополнительных предприятий, которые готовы прийти нам на помощь в случае обильного снегопада. Обработали практически весь город. Снег убран первоначально до вечера, были расчищены дороги, ну и ночью уже доведены дороги до практически идеального состояния.
Це одні з перших машин, які виїхали розчищати дороги міста.
Це маск-жилет, призначений для посипки і прибирання міста отвалом і посипкою, а також обробляється ропою. Тобто сіль додатково змочується ропою для швидкої реакції з снігом, тобто, щоб скоріше розтагав сніг. Якщо старий зразок там просто механічний і там регулюється вручну подача солі, то тут комп'ютером виставляється кількість грам на квадратний метр. Тут два комп'ютери, один ззаді розташований, один в кабіні водія. Функцій в нього дуже багато, але в основному користуємося посипкою і змоченням ропою самої солі.
Обыкновенная поваренная соль с антислеживателем и антикоррозийной добавкой, которая способствует нормальному движению транспорта на улицах города. То есть она дает хорошее сцепление, она уничтожает эти все маленькие ледяные корочки, и все, и машины ездят. Только, конечно, с зимней резиной.
Песок не используется в связи с тем, что неэстетично он пачкает обувь гражданам, потом в квартиру заносится это все. Вот. Соль, она более чистая и убирается после этого нормально, после того, как будет применена. Тротуары сыпятся в основном кубовидным щебнем, либо без соли убираются. То есть для того, чтобы не портилась обувь у граждан.
За добу така машина здатна розчистити близько 450 кілометрів дороги. Вона оснащена спеціальним ковшем, який може зрізати кригу з дороги.
Він також управляється комп'ютером, і там два режими. Один плаваючий режим на резиновому ходу, тобто для такої чистки, як сніг. А далі там іде ніж металевий, який знімає наліді. Тобто можна в принудительному варіанті принудилкою нажати, отвал важить 950 кг, десь тонну.
Це називається тракторна щотка. Спереду отвал стоїть, а ззаду щотка. Отвалом підгортаємо, де багато снігу, а остальне щотка підмітає, щоб було чистенько.
У перші хвилини снігопаду в понеділок сніг на вулицях міста також розчищали прибиральники і двірники.
Хвалити Бога, що впав сніг, є робота, робота є, то будуть гроші.
Рабочий день у нас с 6:30 утра до 1:30. Но если выпадает снег после 1:30, мы обязательно выходим. И в выходные дни. У нас есть лопаты, у нас есть посыпочный материал, есть метлы, все есть. Для работы есть все. Нам купили куртки сині. У нас ширина дорожки повинна бути 1,20 м. Це стандарт. У нас спеціальний такий є устав для дворника, знаєте, що ширина дорожки повинна бути 1,20 м.
Мы с ЖЭКами сотрудничаем, но они нам как бы не подчиняются. Но у них есть договора с нашим Винницким шляховым управлением. На случай снегопада они убирают определенные участки тротуаров. Задействовано 5 ЖЭКов, техники порядка там у них там что-то 14 единиц. Они сработали очень хорошо, большое им спасибо. Была убрана их территория буквально в течение 5 часов там, после того, как прекратился снегопад. Тротуары, где позволяется механическая уборка, соответственно, трактора с отвалами, щетками убирают тротуары. Если по ширине или по каким-то другим причинам там невозможно проехать трактор, убирается вручную тротуары, соответственно, убирается вручную выход на переход.
Сніг знову пішов у середу ввечері.
Около 40 единиц во время снегопада работала техника. Но площадь 2 миллиона квадратных метров, она, конечно, эти бригады очень сложно увидеть, как говорится. Но они выполняют свою работу, и транспорт не останавливался ни на секунду в нашем городе. Для того, чтобы не было снега на улицах города, нужно что поставить? Зонтик нужно поставить. Вот и все. Идет определенный технологический процесс, при котором очищаются центральные улицы города, улицы, где ходят электротранспорт, транспорт общего пользования, а потом боковые улицы. На это уходит где-то двое суток.
Винницкая техника и вообще Винница по снегопадам готова на все 100%. И техника готова, и противоожеледные материалы в достаточном количестве закуплены. Люди готовы. В общем, проблем не будет. Даже будет, если намного хуже ситуация, чем вот этот вот первый снег.
Найбільше Вінницю розчищають уночі, коли комунальникам не заважає автотранспорт, припаркований вздовж узбіччя. Міський голова Володимир Гройсман попередив комунальників про їх особисту відповідальність за розчищення доріг у місті.
Є відповідне доручення, згідно яким поставлено завдання комунальним службам, що під час снігопаду стандарт повинен бути чорний мокрий асфальт, і вони над цим питанням працюють. І більше того, хотів би зазначити, що і механізмами, і матеріалами необхідними повністю забезпечені, тому сьогодні все в силах комунальних служб для того, щоб це зробити.
За 3 дні на Вінницю випав 22-сантиметровий шар снігу. Це більше половини місячної норми опадів. Через погодні умови у області збільшилася кількість аварій та травматичних випадків. Зокрема, протягом перших 5 днів від початку снігопаду у області сталося 14 аварій, у яких травмовано 12 осіб та загинуло 4 людей. Протягом тижня від 30 листопада до 6 грудня на Вінниччині сталося 22 пожежі, з них 4 безпосередньо у Вінниці. Далі інші теми тижня. Отримати кредит під 3% річних сьогодні можуть об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Гроші, відповідно до державної програми, дають на комплексне утеплення багатоповерхівок. Це теплоізоляція труб, утеплення фасаду, капітальний ремонт даху, заміна вікон та інше. В ОСББ, де є бажання мешканців отримати позику, перш за все, мають визначити, що саме будуть утеплювати та яку економію тепла це принесе. Далі зібрати необхідну документацію та подати заявку на оформлення пільгового кредиту.
Умови дуже сприятливі, тобто 3% річних на 10 років – це найкращі умови, які були взагалі до цього часу.
Цей кредит, ми вважаємо, також може бути досить вигідним, тим більше, що він в часі може бути розтягнутий до 10 років. По бажанню юридичної особи чи об'єднання співвласників, які отримали кредит, він може бути достроково погашений без будь-яких штрафних санкцій.
Региональным представителем у нас является молодежный фонд, который находится на Хмельницком шоссе 7, куда ОСББ, то есть должны принять сначала на общем собрании, что да, мы хотим воспользоваться таким кредитом, должны подготовить предложение, проектное предложение и подать соответствующие документы в этот фонд.
Мешканці, взявши цей кредит, отримали гроші, да, виконують відповідні роботи, утеплення будинку, таким самим отримують вже ефект економії. От, і завдяки цьому ефекту сплачують, наприклад, ті самі кошти, що і в минулому році без утеплення, вони гасять той самий кредит.
Через 7-9 лет средний, скажем так, возврат, люди уже просто-напросто получают отремонтированный дом, комфортные условия, экономят на тепле и практически они не теряют в деньгах. В конечном счете выиграют все.
Город выиграет, потому что привлечены инвестиции, да? То есть оплачивается рабочий труд, привлекаются стройматериалы. Жильцы выигрывают, потому что они получают отремонтированный, утепленный дом. Но единственное, может быть, проигрывают те фирмы, которые продают тепло. Потому что на этот дом они, естественно, продадут уже меньше тепла, естественно, меньше заработают.
В Луцьку 6 об'єднань подали заявки і отримали відповідні кошти, загальна сума 3,7 мільйонів гривень.
Зверталися зацікавлені об'єднання співвласників, але поки що з попередніми заявками і за попередніми консультаціями. На сьогоднішній день заявок з пакетами документів поки що ми їх очікуємо, поки що вони не надходили.
На жаль, мешканці бояться брати в колективну відповідальність, фінансову і, до речі, довгострокову відповідальність. Тобто немає впевненості, що всій будинок буде сплачувати систематично необхідні відсотки.
Представники Вінницького ОСББ «Можайський» умови цього кредитування розглянули першими в Вінниці.
Умови в державній програмі, які були закладені для нашого будинку, вони не підійшли. Чому? Тому що наша головна задача була – це утеплення фасаду будинку. Люди не настільки у нас зараз заробляють і достатні кошти мають, щоб навіть і в цьому випадку піти на такий процент кредитування.
Тоді дехто із власників квартир цього будинку вирішили самостійно утеплити свої помешкання.
Люди забывают, что кроме того, что они утеплили свою квартиру, они не сэкономили за тепло. Да, у них тепло, они открывают форточки, потому что тепло подается, ориентируясь на обычную квартиру в этом доме. И в конечном счете экономия практически не получается.
ОСББ, які зацікавились цією програмою, всю необхідну інформацію можуть знайти на сайті Фонду сприяння молодіжному житловому будівництву «Молодь кредит Gov.ua». 11 кубків та перше загальнокомандне місце привезли вихованці День студії Art Fusion з чемпіонату України сучасних танців. Там зібралось близько 4 тисяч танцюристів, серед яких команди з Росії та Білорусі. Як нашим землякам діставалась перемога? Дивіться далі у рубриці «Перемога тижня».
Этот замечательный кубок мы выиграли, мы его очень сильно хотели, это все наши усилия, мы привезли его с чемпионата Украины по хип-хопу с города Тернополя. Мы очень довольны и рады, что он у нас именно в городе. И помимо этого мы выиграли еще, вот посмотрите, сколько много кубков.
Це один з номерів, які демонстрували вихованці Dance Studio Art Fusion на чемпіонаті України з сучасного танцю.
Ми були яскраві, всі як зв'язочки. Ми навіть відділялися від всіх інших.
Далі наша рубрика «Вінниця творча», де ми розповідаємо про талановитих вінничан, які творять красу своїми руками. Сьогодні нагадаємо про виставку гончара Романа Чмерука.
Стараюсь робити такі з української давнини. Це давня така народна технологія, в горні випалюється деревом, дровами, треба спеціальна конструкція печі робиться, щоб можна було його задимити. Квіти – це моє малювання, я його малюю. Це зробив, коли воно підсохло, <clears throat> підв'яло таке, що можна вже його в руці тримати. Потім вирізається малюнок.
Фіналістка фестивалю східних танців, дівчина, яка зачарувала чоловічу половину телеканалу «ВІТА» своїм танком, подарує позитив і вам у нашій наступній рубриці.
Я совсем не ожидала, что победа может быть в моих руках. В этом костюме я исполняю только этот танец. Это уже была моя такая созревшая мечта. Наверное, год-полтора я мечтала именно про такой танец, именно про такой костюм. Это уже счастливый костюм, поскольку он только недавно я его как бы пошила, и мы ездили уже на два конкурса. Это был второй конкурс. И на обеих конкурсах я заняла первые места с этим танцем и в этом костюме.
Далі презентую нову рубрику «ПостФактуму» «Вінниця спортивна». Протягом тижня мої колеги розповідатимуть у новинах швидко та день за днем про досягнення вінницьких спортсменів та різноманітні змагання, які відбуваються у нашому місті. Найбільш яскраві кадри ви побачите у цьому розділі «ПостФактуму».
Правила армрестлинга более лояльны, чем виды единоборств другие. Тут получается борьба до двух поражений. Если вы один раз проиграли, вы можете еще спуститься на ниже сетку и пойти дальше бороться. Второй раз вы уже вылетаете с соревнований, с турнира.
Кисть раз, кисть два, баланс, стоп! Замечание. Два. Что там?
Ребята поборются здесь между собой области, покажут, кто сильнее, получат денежные призы. И будем ждать турнира или Кубка Украины, или чемпионата.
Меня зовут Анна Баченко, мне 12 лет, я занимаюсь в «Авангарде» спортивной акробатикой. Когда вырасту, я мечтаю быть тренером по акробатике, тренировать детей, завести команду и их тренировать. Мы ездили в Орландо, в Америку, в США. Вот, туда, ну, там попали в финал, четверку лучших. Вот. Еще ездили в Болгарию, это чемпионат Европы были. То мы заняли бронзу, бронзовые призеры.
Вже традиційно на вулицях нашого міста ми опитуємо вінничан про те, як минув цей тиждень у їхніх родинах. Що ми почули цього разу? Дивіться далі.
Чим вам запам'яталася ця неділя?
Хорошою погодою, великим снігом. На санках діти ходили катати.
Майже кожного вечора, коли йшов сніг, я зі своєю дружиною ходив гуляти під снігом. Це найбільше таке запам'яталося.
Ми проходили курси підвищення кваліфікації на факультеті світової літератури «Російська мова». Ну, цікаво, приємно зустрічатись було з викладачами, з вчителями, переможцями конкурсів.
Такого цікавого нема. Робота дома, робота дома і все.
Вже зібрались депутати у Верховній Раді.
Майже всі. Розподілили їм місця. І я думаю, що будуть працювати вже.
Ну, напевне, гарний настрій від телепередачі, яка сподобалась, гарний настрій від зустрічі з гарними людьми, з колегами, які цікаві, з якими приємно говорити, які приносять, ну, для душі щось хороше. Це, напевне, то найкраще, що було в минулому тижні.
Зарплату отримала, пенсію отримала, оце таке. <laughs> Все, да.
Витратили вже?
Трохи витратила, да, на зиму, на Новий рік. <laughs> Все таке, все.
А на що витратили, можете сказати? На подарунки, можливо?
На подарунки і на так, трохи взутися, трохи вдітися.
За тиждень з 29 по 6 грудня у Вінниці народилося 109 дітей, з них 55 хлопчиків та 51 дівчинка. Вітаємо батьків, хай дітки ростуть щасливими та здоровими. Таким побачив тиждень, що минає, колектив телеканалу «ВІТА». Про нові події вже з понеділка вам розповідатимуть о 7:40, 8:40, 9:40, 13:40, 14:40 та 18:40 мої колеги Олена Гук та Ірина Дідух. Підсумки тижня для вас готуватиме Оксана Святенко. Дивіться телеканал «ВІТА» і будете в курсі усіх останніх подій, що відбуваються в місті. Бережіть себе. До побачення.